Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в
І вся громада в такий морозний день, весняний, всі стоять тут, біля труни, в останні хвилини, в останні дні. Я не знаю, як може зажити рани у батька, у матері, дивлячись на цього сина і прощатися з ним. Але ми завжди будемо про нього пам'ятати. Ми схиляємо голову перед його подвигом, перед його героїзмом. Він до останньої хвилини боровся і віддав найдорожче, віддав на своє життя.
Вони говорили, що такого хлопця, як Ігор, мабуть, у них не буде. Гарний наставник. Але, на жаль, війна, на жаль, артобстріл. На жаль, не встиг.
Брати яму. Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.